Тупо метал. Я думав, в плазі нормально гасять, типу. Висота дропа от, отак. Вони розмовляють про трьоховий бар, починаючи речення з слова «хоча би».
О! Вот это красота! Пофіг.
Самий жахливий дай краба.
<laughs> О, привіт!
О, от.
Як то кажуть, <laughs> ми сьогодні приїхали на спот, на котрому дуже давно не були.
Я не знаю, скільки я років тут не був, якщо чесно. От мені здається, з відкриття плази мене тут, ну, навіть, навіть близько не було.
Не про це відос. Сьогодні ми будемо кататися на, на дуже страшній штуковині.
На хеві металі, пацани. Тупо метал, без гріпс, без наждака, без геліка.
Без грів. Наждака і найголовніше, да, і найголовніше це без гелька. При тому, що ще вбитими підшипниками.
Да, і люфт. Коротше, все як в ідеальному стрітерському самокаті.
Дека тут стоїть нова Till Demise, вже доволі таки вбита.
Тим часом нова дека, то що сказав Олег. <laughs> Угу, угу, нова.
І колеса тут ідуть без геліка, тому кліренс тут тупо, я не знаю, літлбітний.
Скільки дека в ширину? шість і вісім.
шість і вісім. І це сто десяті колеса раніше були.
Коротше, да, це раніше були, а без геліка це десь соті дев'яносто. Зато він отак, отак може стояти.
дев'яносто колеса. О! До речі. Який самокат так вміє робити? От напишіть в коментарях.
Ану, ану, відійди.
О! От.
Можна я дещо зроблю?
А ну давай.
Погнали кататися.
Звука у нас такого сьогодні буде дофіга.
Да, всім, хто дивиться на стереосистемі вдома, співчуваю.
А. Оно очень грустно. Ми, короче, вирішили просто без розкатки, без будь-якої почати кататися, навіть без розміночки. Сразу накліпаємо кучу трюків, і я пропоную потім дати цей самокат райдерам, то що тут будуть кататися. Самі собі візьмемо шумодавні навушники, щоб це не слухати.
Відійдемо, поїдемо додому.
Поїдемо додому. Денчика тут залишив, хай він не знімає.
Ні, Денчик просто камеру на штативі лишить. На таймлапс, типа. І тут буде по чуть-чуть шариш відоси, де на, в таймлапсі зносять якусь будівлю. От тут так само просто в ноль вб'ють флет і стане от щось типу такого.
Да, я, я сподіваюся, ми не будемо більше робити таких відосів, тому що ми робили колись давно такий відос, дуже маленький, дуже маленький. І це буде останній відос на колесах без геліка, тому що такий самокат наносить дуже багато демеджу. От не повторюйте, будь ласка.
Неправда, виріжеш.
Окей.
Катайся, я, ну, я не хочу.
Ти не хочеш кататися?
<laughs> Мені дорогі мої перепоночки. Олежка, за кожен непотрібний трюк віджимаєшся п'ять разів. От за кожний лишній звук. О, отак от ми і спортсменами і станемо. На таких колесах треба кататися отак.
<laughs> А, нам, нам реально треба було брати шумодавні навушники для цього відосу.
Ах. Добре. Перілка нормально, перілку вам Олежка показав. Я покажу на боксику, як робити nose manual на цій штуці.
Це була найгірша ідея, яку я тільки придумав для цього каналу. Але ви поставте лайки. Воно на щось схоже, цей звук на щось схожий. <laughs> Давайте, якщо хтось зробить трек з цього відосу, ні, ладно.
Ні, ні, то ми вас заблокуємо нахуй.
Окей, давай перевіримо цей самокат на трюки. Скольжухи, баланси якось ідуть, а от на трюки буде цікаво.
Взагалі прикол в тому, що не тільки геліка нема, нема ще й наждака і гріпс.
Я поп...
І на рахунок наждака я чуть не вбився, коли пробував борт на деці.
Я хотів зробити борт на трьоху, у мене ноги одразу злетіли з самоката. Ну, дивись.
Борт на... Фронтборд на трьоху?
Да, ну от, дивись.
Давай, хто перший? В кожного по спробі.
Окей.
Ну, красавчик, я тоді навіть пробувати не буду. Ти, ви...
<laughs> О, клас.
Ти виграв. <laughs>
До речі, ти краще за мене робиш трьохові.
Ні, ні.
Давай.
Без наждака на деці шість і вісім.
Трак.
Трак.
Ну, блін, трак теж неприємно.
Я навіть не знаю, що гірше.
<laughs>
Підвернути собі ногу з трьох віпа, чи, чи отак от відрізати руку з трака.
Відбійте руки.
Що то, що то.
Давай. Якщо я виграю камінь, ножиці, папір, трьоховіп, якщо ти, то трак. Хоча, блін, що так, що так.
Давай. Я думаю, ми і то, і то зробимо, але типа, типа круто, типа.
Давай.
Це трьоховіп.
Це трьоховіп.
Fucking hell. Звідки ти хочеш, щоб я робив?
Ну, уголочок.
Можна в... А, в уголочок топ-топ буде.
Да, я ж, я ж не настільки садіст.
Погнали. Телепортируємося.
Опа. Опа, їде, їде.
Краще б не їхав.
Дуже складно?
Давай, типа, ряду камінь, ножниці, папір, щоб я трак робив, а не трьоховіп.
Ну давай, я <laughs> папір.
Да, давай я ножниці, а ти папір.
З другого, з другої спроби, щоб типу не одразу, да?
Давай, ножниці, ножниці, а потім ножниці, да.
Да, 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 да. Так, зараз ще одна буде спроба.
Коротше, див... ні, дивіться, зараз вирішуємо, або робити трак, якщо я виграю в камінь, ножниці, папір, або робити трьоховіп, якщо виграє Олежка.
А, ех, блін.
О, ура! Є!
Ех, блін. Зайвий павер... Це був зайвий powerslide. А що трапилось?
Дропаутом по нозі.
<laughs> Був зайвий power... Ай!
Да що ж таке з вами, пацани? Може, дати іншим, хай вбиваються.
Да, ти згоден з цим?
Будь ласка.
Погнали давати самокат іншим. Ми, до речі, коли приїхали, там чуваки вже накліпали на цьому самокаті багато трюків. Давай, може, щось full зробиш?
Пул?
Full. Ну, не в дроп, а з пула.
Ну, могу в маленький пул что-то.
Давай.
Класний був малий. <laughs> Жаль, що його не стане.
Що?
Брай.
Брай.
Угу. В дроп. На оцій шарманці.
Жорік, Жорік. Он сказав, що він хоче брай.
Я чув, що він хоче. Я вже пояснюю, що він, ну.
<laughs> А!
Зніми, зніми нещасне лице скейтера, який дуже недоволен процесом. А там стоїть, дивись, який він в білій футболці.
Нормально?
Ні. Ну, типа, дві спроби, і він реально всадить. Ви навіть не уявляєте, як це голосно і як боляче просто чути кожну секунду, коли цей самокат під кимось, а не, а не отак от в повітрі в вакуумі.
Це тобі, короче, в отдельный видос можно вставить спокойно. Ауч.
Нормально, нормально.
Good? Добираешь?
Як я, як я і казав, оце друга, він з третьої робить. Я чесне слово кажу. От тупо all-in на червоне.
А! Ну.
Депнувся, нормально?
<laughs> Ну, жорстче тут нічого не буде вже.
<laughs>
Я вже не знаю.
Ну, це, пер, це перший малий чувак. <laughs> Ну, це тупо другий трюк від першого малого, якому ми дали.
<laughs> Да.
Вже хоч большой хочу.
Це ви на лівий берег приїхали, поняв?
Бар на whip? Ой, whip на бар? Тоже в дроп.
Whip на...
Блин, тоже в дроп. Всі вони хочуть щось дроп.
Ні наждака, ні гріпс. No way.
Ну давай.
Я думав, в плазі нормально гасять, типи.
А тут...
Аж, аж...
<laughs> Тут страшнее.
Ну, тут вообще якісь дикі люди, типу, виросли. Офігенно.
А если мне дадут грипс, я могу в большой прыгать?
Гріпси для жінок. Ти ж не жінка. Блін, це якось дуже, подожди, це дуже фемінітивно звучало. Гріпси для лузерів. Ти ж не лузер?
А. <laughs>
Ну от і все, без гріпс. Виріж там про жінок, ну не поймуть.
А як ви...
Третя спроба, я... Я на своєму самокаті, з гріпсами, з наждаком, зі зручними розмірами, з коле...
Так. І з колесами. А ти що будеш робити?
В принципі, я вважаю, що можна віддавати цей канал оцим чувакам.
Ти трохи.
<laughs> Нехай знімають.
Ну.
Що, пацани, як вам?
Вообще шикарно.
Дуже гучно.
А?
Дуже гучно.
А?
А!
А!
<laughs> О, там чувак, що там вообще гасить.
Що таке?
О, і самокат. Чувак. Денчик, ми взагалі не туди їздимо знімати відоси. Ось куди треба приїжджати.
Бар rewind! В дроп... Ну, щоб ви розуміли, висота дропу. Висота дропа от, отак. Тип без гріпс робить бар rewind з першої. Ну, типа.
Ти, ти, ти от поки на нас перевівся, ти поки на нас перевівся, він брай там зробив.
А! Знаєш, от знаєш, що мені подобається? Ми такі стоїмо, типа, отакі охреніваємо, а всі ці типи, вони такі, ну ладно, клас. <laughs> Да, вони типа такі.
Вони, вони реально розкатуються, типа. Мені страшно, що у них, типа, типа трюк для відоса, там, я не знаю. При тому, що вони вічливі. Чел у нас запитався, чи норм, якщо він раптом з цього трюка, ну, типа, впустить самокат, типа. Вони розмовляють про трьоховий бар, говорять, ну, починаючи е, як речення з слова «хоча би». Ну, ну, це вже багато про що говорить.
О, good.
Лівенький?
Всего лишь раскатка, давай.
Якщо воно зламається, не страшно, головне, щоб ти не зламався. Я не переживаю за самокат.
Ні, не ти, він.
А,
Я вважаю, що, ну, наступного райдера в команду треба шукати в цьому парку.
в Поздняках, да, десь?
Типа, ну, де з рофла. Бо тут якісь, ну, тупо Gen Z райдери.
Да не, все, успокойся, Андрей.
Я можу feeble дати, типа, по граньки. Ну, ну, типа, на бар максимум, типа, ну.
Це таке було перевірочне, я так розумію. Просто ба.
Чел думає про це, ну, типа, це вже неправильно про це думати. А він, мало того, що думає, він же ж попробує.
Я переймався, що сам, е, скейт-парк буде ламатися, але він, ну, живе.
Да, до речі, колеса дуже голосні, але якихось слідів, типа, по парку не лишають.
Да, навіть від того, що дека дуже жорстко черкає бетон, куди колес, ну, все одно, скейт-парк в нормальному стані.
Тому
О, ні-ні-ні-ні-ні, я...
вистачить Андрія. Все, все, все. Так, все, хорош, хорош.
Давай, може...
Ти вообще респект.
Да, тому що це прям ультра жорстко.
Вилазь сюди.
Не, ну это очень жорстко. Давай.
Та за ти головне, щоб ти себе не зламав.
Да, ну це очень, очень жорстко. Блін, трьоху віп.
Який він вічливий, каже, я надіюсь, що не зламав.
Почекай, трьоху віп, бар ревайнд, це просто жесть.
Бар он сделал.
Ми, до речі, не показали, які тут були тріски на початку і чи вони розійшлись.
Я боялся сломать ее. Я боялся сломать ее очень.
Вообще не парься.
Та забій, це, це дека для того, щоб її зламати. Якщо ти її зламаєш, ми тобі скажемо дякую, бо це типа плюс перегляди.
Оно і так уже. <laughs> Ти просто не розвалився.
Що, дать вам feeble на бар по, по боксику, да?
<laughs> О, вот это сейчас трюки. Не, насправді.
А на опа бар?
<laughs>
А? Ні, до речі, мені би було цікаво попробувати manual.
По всьому парку.
Ну, ти теж, типа, май, май совість, хоча б по боксику.
<laughs>
Ні, ну, отак навколо пульчика я би попробував дати.
О. А, ще раз.
Ай.
Всі...
То флешку кину.
Ай-яй-яй.
Ого.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ти вже як лівобережний.
Реально, я вже набираюсь <laughs> позняковського стиля і сили.
Вайб.
Блін! Давай, іди сюди, ти без мікрофону. Базарить він там.
В принципі, я думаю, можна попробувати хоча б зробити, ну, boardslide по окружності.
Півкругом?
Да.
Блін, я колись пробував це на своєму самокаті дуже давно. В мене не вийшло.
Тяжко. Це тяжко.
Ти хочеш на оці, на оцій калимазі попробувати? Ну, по жесті, по м'ясу.
Нормально.
Ну, попробуємо, погнали.
Ні, ми, ми, ви забуваєте, що Олег любить ламатися на відосах.
Розмазатися. Блін, точно.
Точно.
Набирай швидку, і я якраз він буде робити, пробувати.
Та відвезем, типу.
Вона під'їде. А, так реально, ми сьогодні на своїй швидкій.
А!
Як, який він голосний це?
Чи диви на нього. <laughs> Даже на ногах падає просто.
І він, і він, і він, і він ходить. О!
Нормально, я думаю, можна.
Дурачина тупо. От так виглядає відсутність самозбереження. І ота, як ви дивились хвилин п'ять-десять назад, теж відсутність абсолютно.
Теорія Олега каже, дві неділі не катайся, лежи з переломом, і один день покатайся, зламайся.
Нормально.
Було близько, був, був зайвий.
Він такий шумний, він, він тебе не бісить, типа, шумом.
<laughs>
Може виженем його, знаєш, ну, типа, парк ламає, типа, ну.
Не вистачить. Ну, на правий берег його.
Реально на ВДНХ, щоб його там затикали.
Ладно.
Давай останню, може я попробую.
О, наконец-то.
Нормально, я думаю, для такого кастома це нормальна відстань.
Оно просто... Я пропоную більше на такому самокаті не кататися і навіть не, ро... навіть не робити схожий самокат.
Сам як прикольний, тільки на наступний раз я би дав нормальні колеса, бо звук просто, ну, тупо неможливо.
Та ні, ну, навіть взагалі нічого не повторювати від цього самоката. Бити з...
Ми дураки, ми катались без барент.
О.
Прикинь, як ми могли впасти і поранитися.
Ну, взагалі, да, кстати, це насправді дуже небезпечно.
Враховуючи, що тут нема наждака <laughs> і гріпс.
Я, коротше, до речі, якось падав на руль, от сюди він мені прилітав. Це було прям жорстко, тому завжди катайтесь барендами.
Жесть. Ну, навіть в таких випадках ставте баренди. Коротше, сам як прикольний, більше...
Самі говно. <laughs> Говно.
Самокат Олежки супер не сподобався.
<laughs>
Для мене прикольний experience. Чуваки там взагалі були в захваті від нього. Типу, казали, сюди б... Ой, казали, блін, сюди б гріпси і взагалі топ. Тому, да, більше ніколи такого не буде, тому дивіться це відео до кінця.
Нафіг цей самокат, більше нікого на нього не будемо. І передивляйтесь його знову і знову.
І, да, і кайфуйте.
Знаєте, що більше такого ніхто не зробить.
І ми тим більше. Щоб зібрати щось похоже на таке, але на нормальних запчастинах, ви можете,
З наждаком, гріпсами і нормальними колесами.
можна звернутися от в пузо Олега.
<laughs> В твоє пузо.
Або в моє. І прийти в прекрасний цей магазин і затаритися взагалі чим, чим захочете, і з кайфом покататися.
На нормальні запчастини. По факту.
Все, ну, все сказали.
Ну, кататися на, на адекватних колесах без отакого і з барендами.
І з барендами. Баренда обов'язково ми вас дам.
Дуже обов'язково. Все, adiós, amigos. Ми пішли лікувати вуха.